Знову холод, знову темрява. Росія цілеспрямовано б'є по енергогенеруючих та газовидобувних об'єктах України. Мета ворога – заморозити й деморалізувати мільйони. Це не просто війна, це енергетичний терор. Наслідки – життя без світла, тепла, води. Справжня гуманітарна катастрофа. А де реакція Заходу? Чому ми бачимо лише в'ялі, боязкі заяви? Енергетичний терор триває, а рішучих кроків у відповідь немає. Якщо б такі союзники були у Гітлера, він би підкорив увесь світ. Це урок для всіх. Рішучість потрібна зараз. Дайте ППО, зупиніть терор. Поділись цим. Не дай світу забути про наш біль.